Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні, ніжні і прості у приготуванні сирні палички. Така страва виходить дуже ситна і хрустка, а всередині м'яка і ніжна. Спробуйте обов'язково приготувати, вони вам сподобаються. Приємного всім перегляду! Для тіста беремо три яйця. До яєць додаю чайну ложку цукру, чайну ложку солі і чайну ложку меленої солодкої паприки. Перемішую. Додаю дві чайні ложки, так грам десять, зелені кропу. І знову перемішую. Вливаю триста мілілітрів кефіру і чайну ложку соди. Вимішую. Висипаю двісті грам тертого твердого сиру. Мішаю. Поступово додаємо муку. Спочатку вимішуємо ложкою або виделкою, потім будемо вимішувати руками. Так, підсипаємо з боків муку і вимішуємо так, щоб тісто було густе, але не забите. Підсипаю поверхню мукою і викладаю тісто і підмішуємо так, з боків до середини. Так, ось таке гарне еластичне тісто ми вимісили. Тут пішло у мене шістсот грам муки, але муки може піти від шістсот до вісімсот грам, це залежить вже від муки. Тепер підсипала поверхню мукою. Спочатку розтягую руками тісто. Якщо тісто прилипає, то чуть-чуть підсипайте мукою. І тепер будемо його легенько розкачувати. Розкачуємо тісто до товщини один сантиметр.
Підсипали зверху легенько мукою, перекладаю на іншу сторону і тепер розкачую знову. Ось таке тісто ми розкачали, товщина така, і нарізаємо його на смужки. І тепер кожну смужку розрізаємо довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Все у нас готове, ідемо жарити. У сковорідку наливаю олію. Сирні палочки ми будемо жарити не у фритюрі, так що олії багато не потрібно. Чи олія вже розігрілася, перевіряємо дерев'яною шпажкою. От ставимо в олію і біля шпажки бульбашки. В розігріту олію викладаємо сирні палички і будемо жарити на середньому вогні. З однієї сторони обжарилися до золотистої скоринки, перевертаємо на іншу сторону і продовжуємо смажити. Наші палочки обжарилися з двох сторін до золотистої скоринки і викладаємо на паперовий рушник, щоб лишня олія зійшла. І так само обсмажуємо всі наші сирні палички. Ось таку смакоту ми сьогодні приготували. Вони дуже хрумкі зверху і ніжні всередині. На сковорідку двадцять чотири сантиметри діаметром я влила триста мілілітрів олії. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!